Інформації. Щойно закінчилась зустріч з особою, яка знаходиться в кабінеті голови Верховної Ради України, це паном Рибаком, і з керівниками фракцій. Ми чітко задекларували свою позицію. Опозиція готова до того, щоб парламент негайно розпочав роботу в законний спосіб. Тим більше, що опозиція домоглась введення процедури особистого голосування. У нас є низка законів, які потребують негайного розгляду, і ми готові до того, щоб парламент працював. При цьому голова Верховної Ради України повинен виконати свій конституційний обов'язок. Відкликати сфальшовану позовну заяву, скликати засідання керівників фракцій, розібратись по депутатам-сумісникам від партії регіонів, а в партії регіонів, за нашими даними, близько тридцяти семи депутатів, які внесені чи то до реєстру адвокатів, чи то до реєстру суб'єктів підприємницької діяльності. І після цього ми в публічний спосіб на прозорому засіданні регламентного комітету за участю керівників фракцій приймемо рішення, так дійсно ці депутати суміщають депутатську діяльність з іншою, чи це просто технічні помилки е, органів виконавчої влади, де вони не вилучили їх з державного реєстру. Я намагався пояснити Рибаку, що депутатів не можна здавати як склотару, а він перший голова парламенту, який таким чином поступає, який за декілька годин підписав позовну заяву до Вищого адміністративного суду, знаючи про те, що рішення комітету не було, що воно сфальшоване, знаючи про те, що позбавлення Власенка мандата пов'язано тільки з одним – його діяльністю по захисту Юлії Тимошенко як громадського захисника. Е- Рибак відмовився виконати закон, він відмовився виконати Конституцію, відмовився відкликати позов, розібратися з депутатами від партії регіонів, розібратися в ситуації з головою регламентного комітету, який вчинив кримінальний злочин, сфальшувавши рішення регламентного комітету, і дати можливість, щоб парламент працював. Я думаю, що є декілька висновків. Перший висновок. Це сценарій президента Януковича, який виконується Рибаком і партією регіонів. Сценарій щодо знищення останнього острівця демократії і парламентаризму, який не контролює Янукович, а це саме Верховна Рада України. За останні три місяці опозиція показала, що вона здатна в парламенті боротися і досягати результату. І такий парламент не влаштовує Януковича. Тому їхній план – це знищити, перше, депутатів від опозиції, і друге, знищити Верховну Раду як таку. Авторами цього плану є дві особи. Замовник – президент Янукович, виконавець – голова Верховної Ради Рибак.
Ми сьогодні будемо брати участь в судовому засіданні для того, щоб висловити всі юридичні позиції щодо того, що вся ця справа сфальшована і депутат Власенко є депутатом Власенка і не порушує закон. Зрозуміло, що у них підконтрольні суди, але ми будемо боротися за Сергія Власенка до Європейського суду з прав людини. В тому випадку, якщо українські судові інстанції порушення закону і Конституції будуть виконувати незаконні вказівки президента, а не виконувати закон і регламент.
Дорогі друзі, вісімнадцять днів та ночей ми блокували парламент. Декілька тижнів тому. Ми добились перемоги. Ми ввели персональний контроль за голосуванням депутатів. Це дуже не подобається більшості. Чому? Тому що у сьогоднішній день у партії регіонів та комуністів нема переважного, переважної кількості голосів. Їм дуже це не сподобається, і вони роблять все для того, щоб розбити опозицію, висмикнути депутатів, залякати депутатів. І це я пов'язую е, наші перемоги, це є чітка позиція, це зв'язані речі. Те, що на сьогоднішній день відбувається, те, що знаходять е, ліцензії на підставі фальшування е, наради в комітеті, яке, тобто, проходило двадцять сьомого числа, якого насправді не було, приймається рішення позбавити депутатських повноважень депутата-опозиціонера. Це принципове питання. Це початок того, якщо пойдуть далі наступним кроком е, ті ж самі речі, і жоден депутат, жоден депутат, хочу підкреслити, не має впевненості, це більшість, це е, опозиція. Жоден депутат не може впевнено виконувати своїх обов'язків тільки тому, що в будь-який момент знімуть повноваження без підстав, приймуть таким, таким званим комітетом, який не збирався. І це, ще раз хочу підкреслити, це тиск на опозицію. Ми будемо відстоювати наших колег, тому що це принципове е, питання для кожного з депутатів. І ще раз хочу підкреслити, вісімна-, майже вісімнадцять днів та ночей е, ми блокували парламент, вимагаючи не порушувати Конституцію. І, на жаль, Гарант Конституції не відреагував за вісімнадцять днів та ночей, як він відноситься до порушення Конституції депутати. Ми впевнені в тому, що за цим процесом і за цей процес, який сьогодні відбувається в парламенті, несе відповідальність і він керується однією персоною. Це президент України. Ми впевнені в тому, що на сьогоднішній день, якщо далі буде продовжуватись, ми можемо чітко говорити, що президент не виконує своїх обов'язків. Ми можемо задавати просте питання. А потрібен президент тій країні, де він не виконує обов'язки? Відповідь також проста. На сьогоднішній день ми всі разом захищаємо принципи демократії, ми захищаємо колег, і хочу підкреслити, не тільки опозиціонерів, кожного з представників депутатського корпусу, тому що якщо цей прецедент пройде, демократії в Україні, парламентаризму в Україні не буде. Парламентаризм та демократія будуть знищені. І це наша принципова позиція. Дякую.
Шановні пані і панове журналісти, шановні телеглядачі, я хотів підтвердити слова моїх партнерів з «Батьківщини» і з «Удару» про те, що наші три опозиційні фракції готові до законотворчої роботи. Ми маємо в нашому арсеналі цілу низку дуже важливих законопроектів, які сьогодні потребує українська держава. Водночас ми усвідомлюємо собі, що український парламент може запрацювати плідно, ефективно і творчо тільки тоді, коли будуть виконуватися як зовнішні, так і внутрішні нормативні акти, які забезпечують роботу українського парламенту, найвищого законодавчого органу нашої держави. Дійсно, один крок ми зробили дуже суттєвий. Досягнули персонального голосування. І переконаний, що ті правки до регламенту, які, до речі, вже підписані президентом, вони принесуть серйозний ефект і зміну роботи Верховної Ради України. Але порушення зі сторони партії регіонів і комуністів тривають. Таке враження, що вони ніяк не можуть собі усвідомити, що вже є інший парламент, що в Україні є інша опозиція, яка не дасть отак безкарно порушувати українське законодавство, норми українського права. Зокрема, та історія останніх днів, яка набула широкого розголосу і яка спричинилася до сьогоднішнього блокування парламенту і не дозволила розпочати роботу сесії Верховної Ради України, має дуже багато ще інших цікавих аспектів. Зокрема, нас дуже цікавить діяльність регламентного комітету, як базового комітету, який фактично забезпечує законодавчу інформованість того, як має працювати парламент.
двадцять шостого грудня відбулося перше засідання регламентного комітету. На цьому регламентному комітеті розглядалося лише одне процедурне питання, яке стосувалося розподілу посад, підкомітетів і таке інше. Жодного законопроекту двадцять шостого грудня регламентний комітет не розглядав. Наступним нібито днем засідання регламентного комітету вже було двадцять сьомого лютого, тобто через два місяці. Але яке було наше здивування, коли ми довідалися, що, виявляється, майже в усіх комітетах Верховної Ради України знаходяться за підписом голови регламентного комітету регіонала Матві... Макеєнка, за його підписом висновки по різних законодавчих актах. Тобто регламентний комітет двадцять шостого грудня не розглядав нічого, але протокол, очевидно, є сфальшований, і Макеєнко, керуючись безкарністю, керуючись, очевидно, тим, як завжди працювала партія регіонів, що можна було не скликати регламентний комітет і інші комітети, підписав відповідні протоколи, насправді засідань не відбувалося. Що це свідчить? Це свідчить, що протягом останніх двох місяців систематично, постійно відбувалися порушення українського законодавства, зокрема керівництвом регламентного комітету. В тій історії нас цікавить, що ж відбулося двадцять сьомого лютого, коли нібито в той час, коли згідно календарного плану було заплановано проведення роботи в округах депутатів, терміново почав збиратися регламентний комітет, який мав би розглянути питання Власенка. Притому ні Власенка він не запросив на своє засідання для того, щоб дав пояснення, ні депутатів від опозиції, ні навіть посадовців регламентного комітету, зокрема двох перших заступників від «Удару» і від «Батьківщини» не було запрошено на це засідання регламентного комітету, і заступника голови комітету з питань регламенту від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Відповідно, протокол був сфальшований. Не знаю, що була за вказівка і чия була вказівка керівнику регламентного комітету Макеєнкові підписати цей протокол, але всі прекрасно розуміють, що цей протокол не має юридичної сили. Відповідно, знаючи вже про це, оскільки реакція опозиції була моментальною, реакція преси була моментальною, голова Верховної Ради, маючи вже інформацію про сфальшоване засідання регламентного комітету, все-таки подає до суду на відповідно депутата Власенка. Тому ми розуміємо, що в подальшому робота українського парламенту при такій повній юридичній вакханалії продовжуватися не може. При тому, товариство, я би хотів зазначити, що ми виступаємо за те, щоб усі депутати-сумісники були позбавлені депутатського мандату, оскільки це є порушення українського законодавства. Але не можна Вибірково, тільки виходячи з бажання теперішньої влади, чи президента, чи голови Верховної Ради, чи керівництва фракції партії регіонів, пальцями тикати на неугодних і самим визначати, кого позбавляти за несумісність, а кого не позбавляти. При тому не даючи можливості і права цим депутатам представити відповідні документи, які фіксують і які запевнюють в їхній законній діяльності. Ми вважаємо, що в частині визначення депутатів-несумісників справа ще є не закінчена. Звісно, що ми будемо добиватися так само того, щоб інші депутати-несумісники були позбавлені свого мандату. Є ще одна тема, за яку ми обов'язково вже візьмемося, бо депутатські запити з цього приводу були вже подані. Зокрема, на минулій сесії депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігор Мірошниченко подав депутатський запит, який був проголосований в цьому парламенті, до голови Служби безпеки України щодо надання списку тих депутатів Верховної Ради України, які мають подвійне громадянство, що є так само грубим порушенням українського законодавства, бо не мають права бути депутатами ті, хто мають два паспорта в кишені, один в лівій кишені, інший в правій кишені. На превеликий жаль, проміжна відповідь від Служби безпеки України прийшла, мовляв, це не справа нашої компетенції, товариство, а тоді чия це компетенція, як не Служби безпеки України? Але це також є порушення. І за нашою внутрішньою інформацією, близько двох десятків депутатів теперішнього парламенту, а може й більше, є громадянами також, крім України, і іншої держави, що несе за собою юридичну відповідальність, тобто позбавлення їх депутатського мандату. Я хочу вас запевнити, що ми три опозиційні фракції будемо стояти на сторожі українського законодавства, і ми будемо робити все для того, щоб український парламент запрацював, але запрацював, виходячи з цього внутрішнього законодавчого поля, який визначений Конституцією України, регламентом. Тільки тоді буде плідний, ефективний законотворчий процес щодо інших тем, які сьогодні вкрай необхідні для українського суспільства. Дякую.
Переходимо до запитань. Ліга Бізнес-Інформ, Ірина Шевченко.
Пане Арсенію, вчора ви говорили про те, що блокування трибуни може бути вигідно регіоналам як одна з підстав для знищення парламентаризму в Україні. Чому ви все ж таки обрали саме такий спосіб захисту народного депутата Власенка?
Тому що блокування трибуни унеможливлює об'яву голови Верховної Ради України.
Тому що блокування трибуни унеможливлює виступ голови Верховної Ради України з тим, що повноваження з народного депутата Власенка зняті. Це перше. Друге. Тому що блокування трибуни привертає не просто увагу всього українського суспільства, а чітко показує про те, що президент і голова парламенту знищують в країні опозицію, знищують в країні тих людей, за яких проголосувало більше п'ятдесяти відсотків українців. Тому що ми разом єдині в тому, що ми повинні захищати своїх депутатів, ми своїх не здаємо. І тому що ми хочемо, щоб Україна побачила, що Янукович з компанією хочуть остаточно захопити владу в країні. Вони почали це у дві тисячі десятому році. У них був наступний план. Перше, вони сформували коаліцію тушок. Друге, вони прийняли рішення Конституційного суду про те, що Янукович отримав повноваження, на які його ніхто не вибирав. І саме тому ми вважаємо, що в країні повинні відбутись дострокові президентські вибори. Третє, вони протягнули низку законів, починаючи з закону про Кабінет міністрів і закінчуючи закону про судоустрій, де Янукович почав контролювати і законодавчу, і виконавчу, і судову гілку влади. Четверте, вони сфальшували вибори на п'яти округах. П'яте, вони через рішення Вищого адміністративного суду позбавили двох депутатів мандатів. І шосте, зараз вони вирішили, що це є система, і в рамках цієї системи вони тепер будуть відстрілювати кожного, хто представляє небезпеку для цієї влади. Той, хто не голосує з партією регіонів, а у них сьогодні більшості немає, повинен бути позбавлений мандата. Тому це системний наїзд на, не просто на опозицію, а на мільйони українців, які голосували за опозицію. І це початок підготовки до президентської кампанії дві тисячі п'ятнадцятого року президентом Януковичем. По-іншому виграти вибори, ніж знищити опозицію, Янукович не може. Тому ми сьогодні заблокували парламент для того, щоб суспільство знало, що відбувається в країні. І при цьому ми звертались до голови парламента. Відкличте заяву. Ви її незаконно підписали. І ми зараз зайдемо і, до речі, подивимося, скільки у вас регіоналів голосує особисто. Тому що, за нашими даними, у них немає тридцять депутатів знову.
Можна запитання? Дмитро Хилюк, Ньюс двадцять чотири Я. Скажіть, будь ласка, запитання до всіх трьох лідерів фракцій. Якщо станеться так, що Вищий адміністративний суд сьогодні таки прийме рішення про позбавлення депутатських повноважень Власенка, які будуть дії опозиції? Дякую.
Я дуже хочу чітко зазначити, що в тому випадку, якщо цей так званий суд прийме незаконне рішення про позбавлення депутата Власенка мандата виключно за політичними мотивами, ми негайно звертаємось до Європейського суду з прав людини і просимо прискорену процедуру. Суддю Волкова відновили, депутата Власенка також відновлять.
А скажіть, будь ласка, стосовно блокування парламенту, воно буде продовжуватись в такому разі?
Е- Ми будемо приймати рішення про те, яким чином діяти в парламенті, але зараз парламент заблокований.
Будемо вирішувати.
Це спільне рішення трьох опозиційних фракцій.
Российский медиахолдинг Татмедиа. У меня вопрос по поводу, в каком формате у вас идет сотрудничество с, с ю эс эй ай ди, американской компанией. Существует несколько публикаций в СМИ, где раскрывается, что все-таки у вас есть сотрудничество. Могли бы вы сказать? Вот, политическое именно сотрудничество интересует. Американская, компа- американская организация ю эс эй ай ди, которая поддерживает демократию в странах разных. В каком формате вы, оппозиционные лидеры, сотрудничаете, если вы сотрудничаете с этой организацией? Если можно, каждый скажите.
Я не готов.
Я думаю, що це запитання ю ес ей ді.
ю эс, извините, может, неправильно.
Ви це запитання задайте ю ес ей ді, вони працюють по цілому світу.
ю эс эй ди, извините, пожалуйста.
Ми співпрацюємо з усіма, хто підтримує демократію у світі.
А вот другие, господин Кличко и Тягнибок.
На этот, на этот вопрос, на этот вопрос я не могу дать четкий ответ сейчас.
А в каком формате?
Мы можем сотрудничать и можем вести переговоры, но четкое сотрудничество данной вышеперечисленной компании, насколько мне известно, мы не ведем.
Угу. Угу. И а, а вот вы, господин Тягнибок.
Аналогічно. Співпрацюємо з усіма, хто хоче будувати демократію в Україні.
Шановні колеги, якщо запитань більше немає, останнє запитання, будь ласка.
Дякую.